Те, що для інших надзвичайна ситуація, для нього звичайна буденна робота. Там, де інші переживають шок, він приймає миттєві рішення та діє з вивіреною точністю. Доктор медичних наук, професор кафедри хірургії та кардіохірургії Івано-Франківського національного медичного університету, голова місцевого осередку Асоціації хірургів України, керівник Івано-Франківського міського центру хірургії печінки та підшлункової залози. Пилипчук Володимир Іванович, його називають лікарем від Бога. І це не дивно. Скромний, вічливий, людяний та турботливий. А найголовніше – професіонал своєї справи. Свою професію лікар обрав ще в дитинстві. Бачив, як то кажуть, усе зсередини. Бо багато часу проводив на роботі у батька, який працював терапевтом. Тому після закінчення школи одразу вступив у медичний вуз. А свою першу операцію провів, будучи студентом шостого курсу.
Свою першу операцію пам'ятаю, коли я ще був студентом шостого курсу, і мені дали на Матейки, це було в лікарні, перша міська клінічна лікарня, і мені дали виконати апендицит, тоді ще, звичайно, не лапароскопічно. Я пам'ятаю, що це був молодий чоловік з занедбаним апендицитом. Звичайно, це було, це було важко морально, фізично і так далі. Ну, мені вдалося якось виконати з допомогою, звичайно, свого наставника цю операцію. Це була моя сама перша, саме перше оперативне втручання.
З того часу Володимир Іванович вже провів тисячі операцій і жодного разу не пошкодував про обраний фах. Професійний шлях розпочинав на Поліссі. Туди поїхав за розподілом, аби втілити свою мрію – стати хірургом.
Після Ровенщини працював чотирнадцять років у Тлумацькій центральній районній лікарні. Спочатку сім років черговим ургентним хірургом, потім сім років завідуючим. От, потім запропонували мені місце головного хірурга області, на якій я пропрацював майже чотирнадцять років також. От, а після того залишив цю адміністративну роботу зовсім і перейшов на наукову, педагогічну, але знову ж таки з акцентом на хірургію, на те, що оперувати, допомагати людям і щось нове втілювати, щось нове. Ну і мені здається, що мені де, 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 дещо вдалося.
Сьогодні на планові операції до Володимира Пилипчука вишиковуються черги. Його робочий графік розписаний зранку до пізнього вечора.
Про заслуги лікаря знають не лише на Прикарпатті. Завдяки досягненням хірурга, а саме проведеним унікальним операціям, про івано-франківську медицину заговорили на всю країну. І не тільки.
Мені було цікаво почати ті оперативні втручання, які в області раніше не виконувалися, або виконувалися не в такому об'ємі, або виконувалися якось іншим способом. Завдяки багато оці новітні операції пішли завдяки новітній апаратурі, лапароскопічна апаратура, зокрема. Тому, наприклад, мною започатковано в області лапароскопічні операції, спочатку відкриті, а тоді лапароскопічні операції при пухлинах наднирникових залоз. І зараз ми виконуємо, не тільки я, а вже і багато інших хірургів виконують ці оперативні втручання в області, це вже як рутина. Багато оперативних нових втручань введено в області на підшлунковій залозі. Ми зараз практично весь спектр оперативних втручань виконуємо на підшлунковій залозі, тобто для нас вже немає значення, чи це є гострий панкреатит, хронічний панкреатит, пухлини підшлункової залози, весь спектр. І мені стало цікаво, що за кордоном роблять, а чому ми не можемо, якщо ми маємо відповідну апаратуру. І ми ці оперативні втручання почали <clears throat> виконувати лапароскопічно. Це складні оперативні втручання. Ми зробили, вже впровадили новітні операції на печінці, резекція лапароскопічна печінки, видалення частки або половини печінки лапароскопічно. Ці всі оперативні втручання, вони цікаві в плані їх виконання, але вони, вони і складні дуже. Чому я їх за них беруся? Тому що, тому що хочеться щось нове. Не, ну, звичайно, я зважую свої можливості і свої, і передба-, прогнозую, на, які можуть бути наслідки. От, тобто, звичайно, ніякого якоїсь там авантюризму в цьому немає. От, тому що це і людське життя, і людське здоров'я.
Це новаторські операції, які завжди є складними для хірурга будь-якого рівня. Він не боїться брати за складні операції. Це, звичайно, виклик, тому що складні операції, з однієї сторони, це, звичайно, віха для хірурга, для науковця, особливо для професора. З другої сторони, це завжди спряжено з великим ризиком. І, звичайно, при цьому ризику є страх. У Володимира Івановича є характерна ознака для хірурга, в нього є безстрашшя перед проблемою. Він йде сміливо на ті випадки, в яких він впевнений, що вони мають закінчитися успіхом.
Впродовж своєї діяльності лікар намагається зробити внесок у розвиток медичної галузі. Попри постійну зайнятість в обласній клінічній лікарні та центральній міській, Володимир Іванович майже щодня виїжджає в райони. І там, якщо не оперує, то консультує колег. Буває, допомагає і в позаробочий час.
Просто відключити телефон в мене бракує Ну, напевне, сумління, щоб я відключив телефон, бо хтось може позвонити і потребувати твоєї допомоги. Ну, навіть поради. Буває, що дзвонять з віддалених районів, там, наприклад, з Верховини. Часто буває: Володимир Іванович, включіть вайбер, камеру, ми, ми тут робимо операцію, що би ви підказали, як би, як би ви вийшли з такої ситуації? Ну, і це може бути і серед ночі, і може бути і в будь-який час.
Завдяки Володимиру Пилипчуку свого часу майже у всіх районних лікарнях з'явилася новітня лапароскопічна апаратура. А хірурги освоїли сучасні методи оперування, якими користуються й досі.
Оперативні втручання з приводу навіть апендициту, з приводу жовчного, видалення жовчного міхура, ну, вони повинні виконуватись в кожній лікарні. І я дякую сприянню адміністрації нашого керівництва департаменту. Та і тоді була така ідея, і практично всі райони на той час, хто за державні кошти, хто там за якісь інші кошти, придбали лапароскопічну апаратуру. Це, і це великий крок вперед в наданні медичної допомоги. Зараз вже, я не знаю, ще, ще десь в окремих випадках, наприклад, апендектомія, видалення апендикса проводиться з розрізу, але вже ніхто не хоче, особливо молоді люди, всі хочуть лапароскопічних операцій.
Володимир Пилипчук – лікар, який ніколи не зупиняється на досягнутому, тому постійно вдосконалює своє вміння, навчається і не боїться впроваджувати щось нове. У дві тисячі двадцять першому році створив та очолив Івано-Франківський міський центр хірургії печінки та підшлункової залози, де запроваджені та проводяться новітні високотехнологічні хірургічні втручання.
Самі круті, як то кажуть, операції, які на нинішній день на підшлунковій і на печінці, вони там, вони там почалися, вони там виконані вперше. І є такі оперативні втручання, які е, в регіоні взагалі не виконуються на, ще на, на нинішній день. Є такі, що тільки в Україні в поодиноких таких закладах виконуються, ну, зокрема, там, наприклад, Інститут Шалімова, Інститут раку, і, і, і ми маємо честь також бути в, в такому тісному списку тих, які мають, які виконують ці оперативні втручання.
Також Володимир Іванович створив науково-практичну платформу безперервного професійного розвитку «Прикарпатська хірургічна школа». На базі цієї платформи організував сім науково-практичних конференцій за участю провідних науковців України та регіону, а також засідання дискусійного клубу. Володимир Пилипчук є автором шістдесяти дев'яти наукових праць, чотирьох патентів на корисну модель, співавтором двох монографій.
Я пишаюся такими людьми, як Володимир Іванович, тому що він завжди задавав собі запитання, а що я можу придумати нове для сучасної хірургічної науки. І справді йому вдавалося нові операції, вдавалося і зараз вдається, і буде вдаватися, тому що це людина, яка ніколи не ставить крапки в кінці якогось свого етапу життя. Завжди є кома. Він один момент зробив, потім думає, десь можна зробити краще. Він вчиться, він здатний вчитися. І саме такі люди можуть навчити інших. Тому що якщо людина е, бачить перед собою перспективу росту, то вона вчить і інших, як, як рости, як змінюватися.
Володимир Іванович – це людина, яка поєднує в собі талант хірурга, науковця, наставника. Для мене велика честь працювати під його керівництвом, адже він не просто передає знання, а формує справжніх фахівців, вчить мислити, приймати рішення, брати відповідальність за життя людини.
Для Володимира Пилипчука професія лікаря-хірурга – це здобуття нових і нових знань, нового досвіду, який іноді змушує відмовитися від старого й звичного. Невтомний пошук, а інколи й боротьба із самим собою. Лікар впевнений, в медицині інакше бути не може.
Для мене вже тоді цікаво щось нове ще далі робити, і в житті, що йдуть після мене, хай вони роблять те, що я. Звичайно, першому, хто йде перший, зробити дуже, ну, працювати важко. Не буває шишки, робиш помилки. Після того, хто вже йде далі, то вже враховує ці помилки і ці всі недоліки, звичайно, їм, їм тоді легше.
Володимир Іванович Пилипчук в червні дві тисячі сімнадцятого року обраний, а у дві тисячі двадцять четвертому переобраний головою Івано-Франківського осередку Асоціації хірургів України. Є членом правління Асоціації хірургів України, членом Європейського панкреатичного клубу та Європейської асоціації герніологів. Приймає активну участь та виступав з науковими доповідями на профільних міжнародних конференціях. Разом з колегами тісно співпрацює з Польською асоціацією герніологів. Професійність, порядність та відповідальність. Ніколи не зупинятися на досягнутому, а впроваджувати у щоденну працю щось нове, прогресивне та сучасне. Основні життєві кредо Володимира Пилипчука. А ще він ніколи не здається і за кожного свого пацієнта бореться до кінця.
Буває, до мене звертаються такі важкі пацієнти, які, яким відмовили вже в інших цих. І якщо я бачу хоча б якийсь один відсоток надії, що я можу своєю роботою цьому пацієнтові допомогти, ну, я стараюся це робити, тому що я розумію, що це може закінчитись негативно. І, і буває так, що закінчується негативно, але хоча б відсоток на те, що щось я зможу допомогти, і це також для людини є. Хай вона проживе там трошки довше, один місяць там, чи, чи якийсь там час, але все одно воно, напевно, що має значення.
У кожному покликанні є свої плюси і мінуси. Є те, що болить, а те, що надихає. Як у вас в роботі?
Ну, звичайно, що, що є, є таке, що надихає багато чого надихає, надихають успіхи, надихають, коли ти успішно провів, свою, зробив свою роботу, коли пацієнти з, з одужанням йдуть додому. Є моменти, коли ти не можеш нічим допомогти, і, на жаль, оцей, ця галузь, яку я собі вибрав, хірургія підшлункової залози, вона, особливо, що стосується гострих панкреатитів, на жаль, світова статистика також така сама приблизно, як наша. Частина людей помирає, і ми нічим не можемо допомогти. І тоді для себе таке маленьке оправдання, ну що ж ми, в світі помирають, і в нас помирають, але воно від того не легше.
А ще, зізнається Володимир Пилипчук, інколи йому й нелегко казати правду.
Найважче тоді, коли, коли ти розраховуєш, що ти можеш щось людині допомогти зробити, а коли ти починаєш операцію, заходиш в живіт і деколи, знаєте, як то кажуть, плакати хочеться, коли тобі от руки опускаються, і ти розумієш, що ти нічого не зробиш, і, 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 і успіху не буде, і нічого не буде, і після того, і після того тобі треба з цим пацієнтом спілкуватися, йому, нас же ж не прийнято так, як на Заході, розказувати всі, там, що ти там помреш через тиждень чи через місяць, бо у тебе рак, або у нас трошки інші підходи, і коли ти пацієнтові мусиш говорити, чесно кажучи, неправду в очі, для того, щоб його психологічно не зламати до кінця. Оці речі важкі. І коли ще важка, важкі речі, коли ти зробив роботу, але по тій чи іншій причині хворий, у хворого не, не, незадовільні негативні наслідки, особливо коли хворий помирає, це також важко, важко пережити, тому що, ну, важко, тому що людина, людина помирає, а воно ніби записується тобі там, що це ти причетний, ти руку приклав до того, і оце, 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 напевно, найважче.
Сьогодні за сорокарічним стажем лікаря тисячі операцій і врятованих людських життів. Він чудовий хірург, організатор, науковець і керівник. Свої вміння тепер передає молодим колегам і тішиться їхнім успіхам.
Людина першу третину життя вона навчається, другу третину життя вона працює, вдосконалюється, а третю третину життя вона навчає. Тобто в мене зараз, ну, в, в медицині все одно і вдосконалюватися, і вчитися треба все життя, і, і щось нове. Але мені приємно бути ще й вчити. Я ніколи не думав, що я, в мене буде така, таке бажання комусь щось показати, навчити, щоб Якщо люди звертаються, хірурги звертаються, звичайно, це, це приємно, що, що є учні навіть в тому плані.
Чому саме Володимир Іванович як науковий керівник? Тому що це людина, яка не боїться складних питань, завжди готова до нових викликів і підтримує прагнення до розвитку. Він постійно вдосконалюється сам і прагне цього від своїх учнів. Його підхід – це поєднання класичної школи хірургії з найновішими хірургічними методиками. Я дуже радий, що маю можливість працювати під керівництвом Володимира Івановича та щодня вчитися у найкращого.
Володимир Іванович вміє не тільки вміє і знає, а вміє передати свої знання. Він читає лекції, він їздить за кордон, він їздить в Україні на різні конференції, він бере участь в майстер-класах, що дуже важливо для нашого ем, місцевого рівня, для того, щоб вчити інших людей. І саме основне, що для нього завжди туляться молоді, розумні, перспективні учні. Я тішуся, що Володимир Іванович має і зараз свого аспіранта, який точно знайде кращі риси від хірургічних здібностей Володимира Івановича. Але, напевно, основне, що навчиться бути людиною, якою є Володимир Іванович.
Високу оцінку заслугам Володимира Пилипчука дають і колеги, які поруч працюють не один рік.
Професіонал з великої букви, людина, котра дуже багато часу приділяє своїй професії. На сьогоднішній день на Прикарпатті я не побоюсь цього слова сказати, що це лідер серед, серед хірургів. Дуже багато запроваджено нових оперативних втручань. В основному це були оперативні втручання на підшлунковій залозі. Зараз широко використовуються оперативні втручання, які проводяться малоінвазивним шляхом. Це людина, якої є чому повчитися. Це людина, яка жодного разу не відмовила в допомозі, адже ні для кого не секрет, що у кожного хірурга є моменти, ну, коли, коли треба допомога колеги, то жодного разу не було відмови, чи це був день, чи це ніч. Володимир Іванович завжди приходить на допомогу в таких складних моментах.
Володимир Іванович – людина, яка абсолютно готова жити хірургією, напевно, на дев'яносто дев'ять відсотків свого часу. Готовий працювати вдень, вночі, вранці, ввечері, в вихідний, свято, не має значення. І м, абсолютно погано себе почуває, коли немає роботи. Ну, немає роботи, такого в нього ніколи не буває, але коли роботи трошки менше, то виглядає, що він такий досить понурий, бо хотів би щось допомагати. Е, кількість людей, які він поміг, вона нескінченна була і скільки ще буде. Високопрофесійна людина, хірург з точністю рухів, з, з чіткістю думки, в будь-якому стані, втомлений, з якимись емоційними переживаннями чи без, в будь-якій ситуації холодно вирішить, прийме рішення.
І зробить так, як буде краще для пацієнта. Дуже дякую за весь досвід, який ми разом здобули, і за той, який ми ще здобудемо, і за той, який здобуваємо зараз. Дуже приємно було з ним познайомитися і почати співпрацювати. Я тут працюю дев'ятий рік. Можна безкінечно розказувати про наші всі історії, про всіх наших пацієнтів і про тих людей, які, в принципі, мали десь нуль одна тисячна відсотків на життя, але вони зараз живуть. Тобто це все не без заслуги Володимира Івановича.
Основне е, працелюбство і е, амбіції для того, щоб досягти того, що я собі поставив мету, я то зроблю і я того досягну. Оце в нього є і не забереш.
Численні грамоти і дипломи, серед яких місцеві та державні відзнаки. Ці нагороди лікаря за багаторічні заслуги у медицині.
Кожній людині, напевно, приємно, коли оцінюється його робота. Тому в мене нема мети здобути ту чи іншу винагороду, чи ту саму, чи іншу там, грамоту, подяку, орден, чи так далі, чи, чи щось інше. Але коли ти зробив свою роботу і ти знаєш, що, що це круто, тобто не тільки ти знаєш, а і знають твої колеги в першу чергу, тому що вони перші можуть судити, наскільки це круто. Тоді, звичайно, хочеться, щоб тебе про ці успіхи знали і інші, і, можливо, отримати якусь винагороду. Не, невелику, хай вона буде там просто якась грамота, подяка, чи просто десь у Фейсбуці пост, чи ще щось, але, але воно приємно.
Попри успіхи і новаторські запровадження, Володимир Пилипчук не зупиняється на досягнутому. У нього чимало мрій. Та є одна, найголовніша.
Це пересадка печінки. На жаль, не так просто. Це те, що я би хотів і раніше виконувати, але, на жаль, ну, тема, тема дуже складна в багатьох моментах, в технічному моменті, в юридичному моменті, в організаційному моменті. Ну, є така думка, є таке бажання і є е, порозуміння з деякими керівниками закладів. І я думаю, що, е, що я ще встигну на своєму такому хірургічному шляху ще, напевне, і, і це зробити, хоча б започаткувати.
Допомагає людям жити повноцінним життям, повертає віру в їхні сили, дає надію та рятує у найскладніший період. Для Володимира Івановича Пилипчука лікар – це не професія, а покликання. Він живе роботою, яка хоч виснажлива, але така важлива і потрібна.
Маю хороших друзів, маю дуже гарну сім'ю, родину, і я вважаю, що я щаслива людина.